Мої вітання, друзі, біля такої чудової карети. Я сьогодні вас вітаю. Справжні моменти життя з вами. Знайшла отаку красу. І сьогоднішній день хочу провести з вами тут. Так як я вже говорила, що спочатку мої кроки я крокую, потім в якийсь час я трішечки тихіше йду, і ось тихіше йду, я дійшла саме ось до цього місця. І мені захотілося вам його показати, це місце. І захотілося вам ще показати оцю церкву. Вона є така невелика, компактна, ну, костел, не церква, так, а костел. Бо на хрест дивлюся, внизу немає іще одного елемента, то це значить костел, а не церква. Бо я іноді помиляюся, кажу на костел церква. Вона дуже старовинна. Це церква, костел цей дуже старовинний. Я бачу, зараз навіть підійду дослідити ближче. Так, вон такі віконечка. Невеликий такий костел, але дуже гарний. Справжні моменти життя завжди вас ведуть до справжніх моментів, які нас оточують. Сьогодні мою увагу привернула саме ось ця церква. Вона невеличка, досліджуємо її. І хочу розказати іще вам, ну, про те, що одинадцять тисяч кроків, друзі, я точно проходжу. У цьому сумнівів не повинно бути ні в кого, навіть якщо то ось була дощова погода, трішечки моросив дощик, ну такий якийсь невеличкий, я все одно вийшла і ходила. Зараз ось сьогодні сонячний ранок, дощу немає, я вже находила більше семи тисяч кроків, і тому зараз дозволяю собі стишити ходу, поспілкуватися з вами, показати вам красу, яка оточує мене тут навколо.
Краса, споруда, яка гарна, також зверху, зверху статуетки на тій споруді. Спробую приблизити. Так, бо там машини їдуть не дуже так, туди підійдеш. Так, ось, так видніше. Так. І далі, друзі, церква. О, костел, а він відкритий. До речі, хочу сказати, якщо у нас наші православні церкви закриті, то костели завжди відчинені. Вони завжди працюють. Ти можеш завжди у будь-який час зайти в костел. Ось написано, що це таке? Сакра. Ось, друзі, костел. Загляну. Ось така краса. Будь ласка, заходьте собі у будь-який час. У мене пропозиція до тих, хто у нас очолює православні церкви. Будь ласка, зробіть ось отак, щоб можна було в ту церкву у будь-який час зайти, так якось люди, просто йде людина. Їй все одно, вона не думає про те, чи вона в шортах, чи в неї хусточка на голові є. Людина з Богом хоче поспілкуватися. Вона собі зайшла, отам сіла, не треба стояти, якщо в людини ноги болять, чи людина не може стояти, чи стояти дуже складно. Людина просто собі сіла і сидить. От чому у нас у православних церквах ніхто не зробить ось отак. Я би дуже хотіла, до речі, мені дуже подобається, і е, я заходжу в костел і так само, як оті люди, що я тільки що показувала, я просто сяду, там посиджу, подумаю, і ви знаєте, мені так приємно стає на душі, і я просто в захваті від оцих костелів. І дуже мрію, щоб у нас так було. Ну навіщо у нас православні церкви? Вибачте, можливо, я дуже не розуміюся в цьому. Вибачте, православні, що я так говорю. Але, як на мене, то краще би було так ось, дивіться, лавочки, зайшов собі, сидиш.
Дуже все спокійно. Ніхто не робить зауважень, чи я в хустці, чи я без хустці, так як у нас в православних церквах, у Печерській лаврі мені говорили, а чому це ви, я свічку купую, чому це у вас нігті накрашені, так? Ну, життя змінюється. Раніше, коли писалося всі ці писання, люди й одягалися раніше, і жили інакше раніше, аніж зараз. Мені здається, ось католицька церква, чи, можливо, це римо-католицька, чи греко-католицька, я не дуже в цих хрестах розбираюся, ті, що на куполах. От. Але вони не роблять зауваження людям. Будь ласка, я навіть там заглянула, відео трішки зняла, мені ніхто ніяких зауважень не зробив. Я аж відволіклася, <laughs> відволіклася, вибачте. Відволіклася. Так, друзі, вчора я робила е, котлети по-новому. Як я їх робила? Я робила з капустою. Значить так, одного разу я спробувала котлети, щоб замість е, хліба, замість картоплі класти туди капусту. Я поклала е, капусту, нашинкувала так тоненько, прим'яла її і поклала. Але мені не сподобалося, чим не сподобалося? Не сподобалося тим, що ця капуста груба була. То що я вчора зварила? Як я котлети зробила? Я, ох, скільки машин, хочу дорогу перейти, а їх тут так багато їздить, треба десь шукати інший перехід мені. Е, я відварила капусту. Просто кинула в кастрюльку, в кип'яток, вона трішечки прокипіла, я її на сито зцідила і тоді додала в фарш і зробила котлети. Получилося дуже смачно. Також рекомендую додати, так як нам е, мучне і там якісь крупи не можна додати у фарш, то я спробувала вже кабачки і спробувала два рази капусти. Одна, одного разу капуста е, була сира, не сподобалася, то я ось такий варіант придумала. І все нормально, все добре, і, і все дуже смачно було. Так що ми можемо для себе обмежувати у харчуванні, саме придумовувати рецепти і ще якісь свої. Можна з інтернету брати, але я вам говорила про те, що я не дуже заморочуюся.
Відкриваєш інтернет, там написано оте купити, оте зробити. І я розумію, що то всього буде дуже багато для мене. Ні, думаю, я не буду цього робити, не буду цього купувати. Заглянула, які інгредієнти у мене є, які я вважаю, що я можу собі дозволити їсти для того, щоб те, що я крокую, і плюс е, обмеження у харчуванні допомагало мені скидати вагу. До речі, я хочу сказати, що ввечері, так, хочу нагадати про те, що ввечері я не їм. Я своє харчування будую. Зранку мені легко не їсти. Я вам говорила, що я можу вийти, і отак у мене зараз іще й відпустка. Можу дозволити собі ходити дуже багато, не звертати увагу на годинник. Можливо, я взагалі працювати не буду, я ще точно не знаю, але я обіцяла чоловікові, як піду на пенсію, працювати не буду. Колись я все ж таки повинна дотриматися свого слова. Звичайно, я за своїми студентами я буду дуже-дуже скучати. Але я хочу сказати, що е, я роблю відео не тільки про одинадцять тисяч кроків. Вчора, наприклад, я зробила відео про формування поведінки жінки е, по прикладу, так як було, е, розподілив Карл Юнг. Я люблю читати книги цього психолога, і е, він розподілив, які типи жінок бувають, так, по богиням. І мені стало цікаво, я прочитала багато літератури, як науковець я звикла до такої наукової літератури. Я перечитала багато і порівняла, порівняла жінок сучасності, і як було раніше, нічого не змінилося. Такі жінки, як були раніше, і є зараз. Я також розказала про те, як формується поведінка, як ми повинні її формувати, жінки, для того, щоб я розуміла, що у нас в Україні такі міцні сім'ї, немає розлучень, тому що, ну, хочеться, щоб як у мене, один раз і на все життя. Один раз і на все життя, друзі, я хочу сказати, це не тому, що ось мені отак повезло. Для того, щоб повезло, необхідно докласти багато зусиль для такого везіння. Ми е, самі формуємо. Так, ми народжуємося дійсно, якщо брати типології То ми народжуємося людьми схожими. Тобто, якщо по типам темпераменту, там сангвінік, флегматик, холерик, меланхолік, такі типи, це дійсно так і є. Так само, як Карл Юнг описав, так само, як описав професор із університету з Америки. Я все це вичитала і зрозуміла, що так, дійсно все так і є, але ми самі формуємо свою поведінку в сім'ї жінки. І для того, щоб була у нас міцна сім'я, ми повинні дбати про це і на підставі саме ось цих формування життєвої поведінки жінок необхідно задуматись, і молоді в тому числі. Тож раджу також подивитися іще відео не тільки про одинадцять тисяч кроків і мої обмеження в харчуванні, а й такі. А на сьогодні я вам всім бажаю успіхів і говорю до побачення.